Він народився під ясними зорями, що віщували щастя немовляти. Виріс, пішов степами неозорими в країну рідну матір захищати. Він народився, а матуся мріяла про те, як син опорою буде, і мрію в серці щиро так леліяла, як він невістку і онуків приведе. Він народився, як усі хлоп'ята, в найщасливіший для матусі день. А що ж тепер? Ридає сива мати, і не співає вже вона пісень. Він народився, виріс, закохався, коханим мріяв бути у житті. Але, на жаль, на жаль, не дочекався, бо повернув додому на щиті. Він народився, та не все так склалося. Прийшла війна, мов хмара налетіла, його життя так швидко обірвалося, а мати молодою посивіла. Не дочекалася кохана дівчина, лиш на могилу квіти принесла. Ой, наречена, сива та невінчана, до обеліску серцем приросла.